Всі ви знаєте, що таке нейромережі, і, скоріш за все, використовували їх хоч раз у житті. З вами я, Vlad Fr1ge, і у цьому відео я вам розповім, як заробити в інтернеті за допомогою нейромереж. Я займаюся заробітком в інтернеті уже близько восьми років, і за цей час усі мої способи заробітку так чи інакше були пов'язані з Ютубом. Навіть зараз мій основний спосіб заробітку – це моя компанія по скупці тих самих Ютуб каналів. Тому в Ютубчику я шарю, за нейромережі теж шарю, нам потрібно просто це з'єднати і почати заробляти. Що ми будемо робити? Ми будемо створювати відео за допомогою цих самих нейромереж, завантажувати їх на YouTube, і я вам розкажу два способи, як це монетизувати. Але перед цим обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, тому що тут самі свіжі способи заробітку. Якщо ви хочете бути в тренді і не провтикати якийсь новий спосіб заробітку, ну ви повинні бути підписані на мене. Дивіться, у чому взагалі суть способу заробітку. За допомогою нейромережі ми будемо повністю створювати та озвучувати якусь просто скажену історію з клікбейтним названням, з клікбейтною прев'юшкою, щоб це все швидко продвігалося на Ютубі. Ми швидко виконали умову монетизації та підключили цю монетизацію на ютубчику, тому що саме через неї ми і будемо заробляти. Ці історії можуть бути на будь-яку тематику, але я вибрав у конкурентів доволі цікаву нішу, е, яка має аудиторію дорослу, це найбільш оплачувана аудиторія на ютубі, і в принципі ця ніша є легкою у створенні. Це історії від лиця мами, якісь там історії із життя, просто ну там з максимальною драматургією, з максимально якимсь трешовим сюжетом, тому що нашій аудиторії, це аудиторія від тридцяти до шістдесяти років, найбільше подобається такий контент. І завдяки цьому всьому міксу ми будемо швидко продвігати наші відео, будемо швидко набирати монетизацію та починати заробляти. Для початку хочу показати вам, як взагалі створюються ці відео. Просто створю якесь коротеньке відео на двадцять секунд, просто щоб вам продемонструвати. До речі, посилання на всі ресурси, які я використовую, та ось цей гайд, який ви бачите в себе на екрані, я залишив в своєму телеграм-каналі, на який посилання є в описі. В общем, ми скопіювали першу ідею з мого гайду, ми її використаємо у цьому тестовому відео і закидуємо в chatgpt просто для того, щоб він написав нам історію, яку ми зараз будемо озвучувати. Ми заходимо далі в телеграм-канал, переходимо на сайт для озвучки відео. Скажу відразу, він платний, підписка коштує на місяць десять доларів. Можна використовувати його і безкоштовно за допомогою всяких фішечок, там по типу згенерувати тексти, коли ви його слухаєте, записувати це на відео, потім вставляти. Мені було не важко, я заплатив просто десять доларів. Ми зараз вставляємо текст і нажимаємо генерувати. Після того, як генерацію завершено, ми зберігаємо текст та переходимо на наступний сайт для генерації уже картинок. Це сайт Canva. Ми переходимо та генеруємо. Наприклад, нам потрібна слов'янська мама е, на фоні каміну. Ви це будете придумувати для себе, для кожної історії Там вже як вам буде підходити. У мене просто на рандом ми згенеруємо просто слов'янську маму, яка сидить на фоні каміну і розказує історію. Після того, як наша картинка готова, нам потрібно перейти в CapCut, додати цю картинку у CapCut, соответственно, та додати звук, який у нас теж згенерований. Ми його додали, після цього нам потрібно картинку зробити рандомного розміру, потім ми її обріжемо, тому що картинки на протязі відео будуть мінятися. І зараз нам потрібно згенерувати субтитри. Я їх згенерую на російській мові, там без різниці, вони будуть неправильні, це просто тестове відео. У своїх відео ви вже будете генерувати субтитри на тій мові, на якій вас, ну, на якій у вас буде відео. Робити відео українською мовою я не рекомендую, тут я роблю просто для тесту української. Далі нам потрібно анімувати картинку, тому що нам потрібно теж підходити під правила монетизації YouTube, а YouTube не любить статичні картинки. Тому ми просто включаємо якісь ефекти, щоб картинка на протязі відео у нас якось рухалася. Додали два ефекти, і в принципі це вже виглядає непогано. Тепер нам потрібно знайти момент, де у нас буде щось відбуватися, тобто в моєму випадку це мама знайде щоденник і згенерувати, ну, у моєму випадку картинку щоденника.
Я була звичайною мамою.
У вашому випадку ви повинні генерувати картинки під вашу історію. Тобто я зараз прошу, щоб мені згенерували просто якийсь рандомний щоденник. В принципі, кажу, це тест, мені без різниці, який він буде. Вам потрібно буде вибрати картинку, яка буде найбільш підходити для вас. Мені видало декілька варіантів цих щоденників. Я вибираю просто перший, мені в принципі без різниці, і підставляємо його під момент у історії, під який він нам потрібен. А, і так само нам потрібно зробити, щоб він якось рухався. Вибираємо просто для нього якісь ефекти там. Е, зараз я виберу на рандомчик, чисто наклікаю і покажу вам, яке у мене вийшло тестове відео. Звісно, вам потрібно буде його зробити набагато довше, ніж у мене. У мене просто із-за того, що воно тестове, воно таке коротке. Як створювати відео, я вам уже показав, тепер давайте трохи поговоримо про заробіток. У нас буде два способи заробітку з цієї ніші. Перший – це заробіток на прямій монетизації від YouTube. Другий спосіб – це продажа цих YouTube каналів. Куди їх продавати? Дивіться, ви доводите канал до монетизації, тобто тисяча підписників та чотири тисячі години перегляду, підключаєте монетизацію, і після того я готовий викупити у вас цей канал за сто десять доларів. Тобто ви можете робити або канали мені просто на продаж, або ви виводите канал на монетизацію і заробляєте саме з неї. Як все ж таки завантажувати ці відео, на яку аудиторію і так далі. Дивіться, я вам рекомендую завантажувати відео або на американську аудиторію, тобто англійською мовою, або російською на Україну, Росію і так далі. Якщо ви думаєте, що на російській аудиторію немає зараз монетизації, заробітку і так далі, це все бред. Я як скупщик YouTube каналів вам ответственно заявляю, на російській монетизації заробіток офігенний, тому що всі дивляться там через V P N, соответственно, монетизується воно як з європейських країн. В общем, Я, на яку мову знімати, це вже вибирати вам. Я би рекомендував вам скоріше на англійську знімати, там вже виберете самі. Ну і як все ж завантажувати ці відео? Дивіться, я не експерт в цій темі, але у мене є друг, який займається штучним інтелектом саме у цій сфері, завантажує, ну, створює такі канали. Вот, і що він мені сказав? Коли він створює новий YouTube канал, він створює канал та одразу десять готових відео на нього. Тому вам потрібно зробити в першу чергу саме це, створити канал та десять відео, і далі створити прев'юшки. Як їх створювати, я у цьому відео вже не показував. Ви можете знайти на Ютубі, там є тисячу гайдів, і створюєте прев'юшки, такі як в конкурентів. В моєму телеграм-каналі, який я вже вказав, там всі ісходники є, там також є посилання на ваших конкурентів. Дивіться, після того вам потрібно придумати назву. В chatgpt, в принципі, вам видасть назву, якщо ви у нього попросите, можете самі придумати. Потрібно щось дуже клікбейтне на те, щоб люди прям страшно велись, тому що треба, щоб ваш канал вистрілив з перших відео. Тобто ви завантажуєте перше відео, друге, третє, четверте, п'яте. Якщо з п'ятого відео у вас взагалі немає ніяких показів, заброшуєте канал, переходите на новий. Таке іноді буває, що канал просто не стріляє, легше почати новий. Якщо у вас є хоч якісь покази, хоча б там яких сто переглядів, продовжуєте топити цей канал відосами. І коли у вас канал починає набирати скажені перегляди, тому що в один момент у вас вистрілять добрі рекомендації, якщо ви робите правильні названня, назви і так далі, ви починаєте завантажувати більше відео. Уже не по одному відео в день, можна по два навіть випускати. В принципі, на цьому все. Далі доводите до монетизації, вибираєте, чи вам заробляти з нього, чи продавати мені. У цьому відео не повний гайд, звісно, по цій ніші, тому що, ну, не знаю, зайде вам взагалі таке відео, не зайде. Якщо вам потрібен повний гайд по цій ніші, пишіть мені в коментарі, я вам зніму більш детальне відео, або навіть, може, ексклюзивно для телеграм-каналу його залью, там вже побачимо. Тому, якщо вам потрібно, пишіть в коментарі. З вами був Vlad Fr1ge, чекайте нових відео, нових схем по заробітку. Всім удачі і побачимося на наступних відео.